Ну і таки дивіться, да? Ну це ще не кінець дня. <laughs> Скажи, вчора на виставці дощ. Сьогодні, слава Богу, на виставці дощу не було. Потім скінчилося в бакі, боже мой, дизельне пальне. Але слава Богу, Бог милував, доля милосердна, то дотягнули ми до заправки, заправилися. Зараз дивіться, який почався дощара. Ну це якийсь капець, ну це не знаю, блін, контрольний в голову. <coughs> Ну, я думаю, контрольний в голову ще сьогодні буде, що чуєш?
Сейчас менты ще штрафують, нормально.
Я не знаю, ну що це робиться? Ну от не хотіла я їхати на цю виставку в Житомир. Ні, блін. Зареєструвалася, пригнула в останній вагон, щоб ви розуміли. От більше я такого робити ніколи в житті не буду. Як воно не хочеться від початку, то нефіг даже щось міняти. От реально, ну капець, коротше, капець. Ой, але їдемо додому. Давайте, побажайте мені щасливої дороги. Може, тут хтось з зависників сидить, слухай, там колдує, хтось там колдує, може, на мене. Люди добрі. Схаменіться, дайте добратися додому. Ну, блін, капець. <laughs> А їдемо, додому їдемо. Все, па-па-па-па.